Пане Ігорю, доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава. З Новим роком всіх глядачів вашого каналу.
Дякую вас. Вітаємо з Новим роком. А, от як бачимо по соцмережах, ситуація з жартом про Скадовськ, ну, вона дуже багатьох кого обурила. І чи ви взагалі бачили оцей скандальний номер «Кварталу» про переселенку з Херсонщини? Тим паче, що ви самі з Херсонщини.
Дивіться, я просто шукаю, як звати вашого ем, гостьового редактора. Я їй чесно написав, я не дивлюсь «Квартал» з дві тисячі п'ятого року, я дивився один випуск і в одному випуску брав участь, співав загальну пісню в плюс, там у них така фінальна пісня завжди була раніше на концертах, як зараз не знаю. Повторюю, з п'ятого року я не знаю, що там відбувається. Е, я, я не знаю, що таке дев'яносто п'ятий квартал. Е, зараз, ну, для мене це дуже низькопробне шоу. А, вони не вміють жартувати, і це для мене просто головна проблема, чому я не дивлюся. До того ж, вони довгий час були російськомовними, а я був україномовним ведучим в рідній Україні, і я взагалі, ну, я пропускав всі програми, які вироблялись в Україні російською мовою. Вони мені були, як, ти, як я люблю казати, не по бізнесу, що означає, ну, я з них нічого не черпав як телеведучий взагалі. І, наприклад, якщо мені треба було голосувати там за найкращих ведучих, то в списку я за Зеленського ніколи, в принципі, не голосував. А там міг вибрати Горбунова, Притулу, ну, тих людей, які в ефірі говорять українською мовою. Це був мій принциповий хід. Це при тому, що, наприклад, Андрій Доманський мені подобався як телеведучий, але, ну, російськомовний телеведучий в Україні для мене був нонсенсом. Вот, така історія. Тому «Квартал» для мене терра інкогніта. Я сказав вашому гостьовому редактору, я не дивлюсь вечірній «Квартал», чи «Квартал дев'яносто п'ять», чи взагалі щось оце, що колись було схоже на ка ве ен. Зараз більше схоже на виступи такого е, недообласного студентського театру естрадних мініатюр, хоча воно збирає публіку, бачите, люди купують квитки, ходять, сміються, і їм здається, що це жарт. Я насправді вихований трошки на іншому гуморі. І цей гумор дуже далекий від гумору «Кварталу». От така історія. І я, чесно кажучи, сьогоднішню сторінку свою в Фейсбуці всю побачив от в цьому, в цьому розпачі, можна сказати, м'яко. А я не розумію, навіщо люди дивляться. Ну, тобто, чесно кажучи, ну, для мене це незрозумілий жанр.
От, пане Ігорю, ми зрозуміли, що ви не бачили, так? Навіть цей уривок?
Ні, я щойно подивився фрагмент уже в вашій програмі. Я, ні, так вибачте, я ж кажу, вся стрічка Фейсбук в цьому.
Так, звісно.
Я, дивіться, їхня низькопробність вечірнього кварталу давня, вона полягає в тому, що в них нема тонкого гумору. І у них нема а, розуміння речей, які а, ну, щоб так грубо сказати, анти, антисоціальних, антиукраїнських. Да? Ну, це ж тільки ідіот може додуматись пожартувати про ебонітові палиці, якщо тертися там е- об беркут майданівцям, то буде електричний струм. Це при тому, що загинула Небесна Сотня на Майдані через вбивства, які допустила влада Януковича. Ну як можна з цього жартувати? Як можна жартувати «горіла сосна палала», коли був підпал? Коли був, очевидно, підпал, і коли це був підпал людини, яка їм зробила величезну послугу цим людям з паспортами України. Зараз, коли почалася великомасштабна війна, ніхто ж них не побіг знімати кошти. Ніхто не побіг до банкоматів знімати гроші своїх карточок. Все, все працювало. А все працювало тому, як сказав мені, ну, як сказав в одному інтерв'ю сучасний банкір, який зараз працює, очолює один з банків, що Гонтарева дуже почистила систему. І ця система отримала колосальний запас, запас е, на такі випадки. Але вони ржали. Вони ржали з того, що Україна е, ходить по світу, да, е, і кошти порівняли її з повією. Причому президент сказав, що ну, якщо комусь цей жарт здавався грубим, то типу вибачайте. А він їм не здавався грубим. Ну, я, ну як таке може бути? Як може бути, що вони ж ржали над Юлією Тимошенко, яка програла Януковичу вибори, і Янукович її просто політично засадив в тюрму. Я не кажу, що я прихильник Тимошенко, там, але, але це було так грубо, топорно, що це було переслідування. А вони ржали. У них нема мізків, вибачте. Для мене у них нема мізків, чи у їхніх авторів. Але якщо артист не відчуває ситуацію, що, що Скадовськ – це люди, які в окупації, це люди, які, які плачуть від того, що у них немає на вулиці української влади, а дехто вже не плаче, бо його закатували, то вони просто, ну, ну що сказати, я, я не хочу казати в вашому ефірі слова, за які мене можна потім буде притягнути, а ці слова дуже погані. Я взагалі, до речі, нецензурщину не вживаю. Я цих людей не розумію. Я не розумію, як людина могла їздити відпочивати в Крим після чотирнадцятого року. Я закінчував школу в Каланчаці. Для мене Крим, порівняно з тими, хто живе в Києві, а вона, здається, з Києва, ця артистка, ну, він набагато ближчим і зрозумілішим є. І я не розумію, як можна було їздити в окупований Крим. Ну це тупість, це ницість, це неосвіченість, недорозвиненість та будь-що. Ну, таких людей, які думали, що яка різниця і е, все не так однозначно про Крим, ну, ми ж знаємо, що їх і навіть ще трошки є, навіть після широкомасштабного вторгнення. Е, повторюю, не ходіть в публічний е, будинок розпусти, щоб потім не жалітися, які там погані повії. Не ходіть туди просто. Я не розумію, навіщо дивитися вечірній квартал. Ну, для мене це загадка.
От, пане Ігорю, на вашу думку,
Я, до речі, не перший раз кажу цю фразу, ну, те, що я, ну, низькопробний гумор не для мене, вибачте, квартальці, хоча що вибачатися.
от, а на вашу думку, як взагалі фільтрувати теми, можливо, така порада, тим, хто створює схожі номери?
Ой, ти знаєш,
Ну, бо це справді, це відверто на межі. От невже сценаристи цього не розуміють?
це за межею, ні, це за межею. Знущатися над людьми, які, які в окупації, вони ж, вони ж не зрозуміли, що це є знущання над цими людьми, незалежно якою мовою вони там говорять. Поїдьте в окупацію, посидіть в Скадовську з лютого двадцять четвертого року, а потім над вами будуть сміятися, що ви лисий в житті. Це я до того актора, який виступав, ліворуч.
Ем, також,
Це, дивіться, ти склав складне питання, і як треба було себе виховати, щоб це розуміти. Ну, це не до мене. Треба просто було трошечки включати мізки, емпатію і, ну, не знаю що. І, мабуть, оточення треба було підбирати таким, яке б трошки тобі пояснювало. Одна ж наша велика співачка, яка а, їздила в Москву, казала, що у мене не було в оточенні нікого, хто б мені це пояснив. Їм ніхто не пояснив, що про ебонітові палиці на цьому можна було на них як людях ставити хрест.
от така ще інформація. Мар'яна Безугла, вона запропонувала частину кварталу відправити у лави Збройних сил України добровольцями. От ви як ставитеся до такої ініціативи одіозної нашої нардепки?
До Мар'яни Безуглої я ставлюсь погано, людина, по-моєму, трошки на своєму місці, але вони б могли висміяти Мар'яну Безуглу і постійні штрикання Залужного, вони б могли висміяти Бужанського з приводу російської мови. І це було б набагато доречніше, ніж висміювати з приводу російської мови когось, ну, жителів міста, які в окупації. Це просто незрівняно було б доречніше. Але ж у них кишка тонка. Вони ж там, вони ж там штанішки свої описують, якщо вони пожартують над Зеленським, над його керуванням країною до двадцять четвертого лютого, окей. Зараз ми всі, всі єдні і ми всі підтримуємо один одного, бо у нас війна. Але ж вони нічого не робили, вони, вони ж, ну, вони ниці. Ну, я, я цього не розумію. Ну, це не жарти, це просто такі політичні ігрища. Вони себе вважають спеціалістами політичного гумору. Ну, це, це, не, це політичний треш. Вони спеціалісти політичного трешу. Може, це теж має право на існування, але я проти цензури, ну, я просто не дивлюсь. Я багато чого не дивлюсь низькопробного, наприклад, виступи дев'яносто п'ятого кварталу.
От ще таке питання по темі. Мер Скадовська Олександр Яковлєв, він одним з перших публічно відреагував на виступ кварталівців. Він записав відеозвернення і заявив, що жителям окупованого міста потрібна підтримка, а не насмішки та, що важливо, запустив флешмоб «Скадовськ говорить українською». От на вашу думку, чи зобов'язані тепер актори «Кварталу дев'яносто п'ять» долучитися до цього флешмобу?
Я не хочу думати за квартал дев'яносто п'ять. Для мене ця структура не існує, я ж кажу, якби як одиниця. І громадяни, ну, вони неодноразово показали, що вони зовсім недолугі українські громадяни, які дуже багато років виступають в праймі українських телеканалів. Дивись, з приводу української мови Скадовська, я скажу таку річ. Повторюю, я з Каланчака. Я, ну, я не з Каланчака, ну, з четвертого класу до закінчення школи я вчився в Каланчаці, а потім мої батьки там жили е, дуже довгий час і виїхали тільки в двадцятому році, здається. З, з, так, не буду брехати. Да, в двадцятому, чи я не пам'ятаю вже точно. Році, так, вони в двадцятому році переїхали в Голу Пристань. Я можу сказати, якою мовою розмовляють в Скадовську. Там, скоріш за все, переважний суржик. Я бував в Скадовську, звичайно, будучи школярем, там їздив на змагання в тому числі. Сказати, що ці люди не знають української мови, нею не говорять, це абсолютно неправда. Особливо з настанням незалежності України, особливо з, з, з кожним роком, з кожним роком, коли діти все, ну, переходили на українську мову в школах однозначно. То, що там багато зросійщених українців, це факт. То, що там багато просто заблудших російських овець, це теж ну, це теж факт. Але це не означає, що Скадовськ не розуміє і не говорить українською мовою. Ну, вони цього просто не знають. Може, коли вони приїжджали туди в Скадовськ, з ними говорили російською мовою, бо вони говорили російською мовою. Ну, не знаю. Мабуть, якщо вони там десь знімали якісь ем, кімнатки для відпочинку в Скадовську, наприклад, то з ними говорили хазяїва російською мовою, бачать, що приїхали хтось, хто шпрехає російською. Ну, це така історія, яка називається «Завдання продавця було продати». Тому розуміємо, так, в Каланчаці, в Скадовську ми російську мову, але сказати, що там не говорять українською, ну це, це ще одна тупість. Ну, люди просто не орієнтуються, що я можу сказати. Один великий там, е, велика ванга українського е, цього Офісу президента, який кудись уже виїхав, да, Льоша Арестович, теж сказав, що в Києві говорять лише російською мовою, чи переважна більшість. Ну це його бульбашка така. Це він так спостерігає, я цього не бачу. Зі мною всі говорять українською мовою. Навіть ті, хто не дуже нею вміє розмовляти. Ну, це просто, це просто елементарно, як двічі два. Але він цього не знає. Він живе в своїй якійсь окремій планеті. На такій же планеті живе дев'яносто п'ятий квартал. Таке. Е, я не знаю, що буде далі з цим дев'яносто п'ятим кварталом, але, ну, повторюю, мені, мені байдуже, я його не дивлюсь. Я не власник каналу, відповідно, я не можу вплинути на його постановку в ефір. Ну, там подала позов, мені здається, редакторка Київ-Сіті, да, фу, Кавун-Сіті, Херсонська, за образу. Може, щось з цього вийде, може ні. Ну, вони всі вибачаться, вони всі якісь зроблять український флешмоб. Чи додасть їм, їм це мізків, я думаю, не додасть. Тому що, повторюю, вони вже давно е, ну, такі дикі якісь речі пропускають, що я, я не розумію, як вони це пишуть. Ну окей, припустимо, їм пишуть росіяни. Колись у них було дуже велике, може і зараз дуже великий авторський колектив, і подейкують, що там от Тамбовський волк, якісь іще там російські КВНи були одним з їхніх авторів, припустимо. А, але актори українські як можуть таке грати? Ну як може український актор грати, знову повторюсь, про ебонітові палиці? А Кошовий з Зеленським зіграли. І пофігу. Тому питання е- хейту абсолютно доречне. Кидати в них помідори теж абсолютно доречно, але я боюсь, що будуть знову купувати квитки і ржати. Ну, один у нас причин, наприклад, в тому, що нема цікавішого, не цікавішого, а просто нема ще, нема інших гумористичних програм. Є дізель-шоу, яке теж перейшло на українську, до того було російською. Були вар'яти. Вар'яти – це, по суті, перший такий крупний український телевізійний проект. Ну, нема вар'ятів. Притула пішов трошки в політику і пропали вар'яти. Я, я розумію, що є деякі об'єктивні причини, але нема жодної об'єктивної причини е- хлопцям з дев'яносто п'ятого кварталу е- не думати, коли вони е- записують свої сценки. Бог з ними, з тонким гумором не склалося. У них важка доля КВН, тонкому гумору не вчили, вчили лише грубому реготу. Е- от, е- у вас вся спина біла. І от, але, але, але ж можна було, я не знаю, хай наймуть експерта, який трошки розбирається в політичній ситуації, в тому, що зараз в країні. Хтось в окупації, хтось на війні.